Аби стати чемпіоном, ветеран-важкоатлет власноруч збудував спортзал для занять. За життя десять разів ставав чемпіоном світу, але не зупиняється і у свої дев'яносто три.
Ставити за мету і йти, і добиватись перемоги.
Петро Базюченко, важкоатлет-гирьовик із Київщини, його історія сягає складних поствоєнних років.
Юність випали на дуже важкі, тяжкі роки. Війна, а потім післявоєнна воєнна розруха, злидні, холод, голод.
Тим не менш, у дитинстві його надихнули атлети Куценко та Піддубний, і хлопець самотужки тренувався в селі. У юні роки працював трактористом, аби прогодувати себе, а потім на подвір'ї займався з гирями.
Я вже у чотирнадцять років двадцять шість разів підтягувався на турніку, а мої ровесники по одному, по два, і то, може, і взагалі не підтягувалися.
Зі штангою Петро познайомився пізніше, у двадцять два роки, під час навчання в інституті. Після отримання вищої освіти працював ветеринаром, а невдовзі очолив місцевий завод. У селі не було спортивної зали, тому побудував її на заводі під виглядом механічної майстерні. Перші непогані результати Петро показав на сільських спортивних іграх у Черкасах у віці тридцяти років. А після сорока перемагав молодих атлетів з різних країн, неодноразово беручи золото. Збирав золоті медалі одна за одною, лише з українських чемпіонатів має їх близько восьми кілограм.
Разом з молодими виступаючи, я не знав, що таке, що таке це значить, уже наступає там пожилий вік.
Коли Петро досяг пенсійного віку, то навіть думки не мав, щоб поставити гирі в куток. Замість відпочивати, він продовжив збирати медалі. На своєму першому чемпіонаті світу серед ветеранів Петро посів перше місце з величезним відривом, став двадцятип'ятиразовим чемпіоном України серед ветеранів та дворазовим на всесвітніх іграх. За своє життя він побував чи не в кожній країні, а тепер відпочиває, працюючи на власному городі.
На своїй рідній, нашій незалежній Україні хочеться отут уже, так сказати, фінішувати в своєму житті.
Влітку Петру виповнилось дев'яносто три роки. Тепер він підіймає вагу поменше, але дух переможця нікуди не подівся. Чемпіон займається двічі на тиждень і не відкидає можливості, що знову візьме участь у змаганнях.